Вітаю! Сьогодні планую розпочати черговий проєкт «Спільник визволення спиць». І в мене два проєкти невеликих. Я хочу закінчити ось таку для смартфона сумочку маленьку. Я вже ручку зробила, вже ось так обробила гачком. А в нас така жара, що не можу я в'язати. Тож все відкладаю, відкладаю і ось хочу, щоб в червні все вже закінчила і показала, що в мене вийшло. Така цікава, на мій погляд, вийшла. Ну, практично вже вийшла. Сумка, бачите, яку я застібку придумала. Вона гармонує з ось ручкою, тож вже зовсім трошки залишилося. І що ще хочу, ось такого хом'яка роблю. Це брошка буде, чи магніт на холодильник. Ну, це вже в процесі буде ясно. І хочу його закінчити. Це валяння, якщо що. Ось така маленька істотка в мене вже є. Тож, планую все це закінчити і зустрітися з вами вже в наступному відео, де я покажу, що я зробила, а що ні. Тож, до зустрічі. Дякую за увагу.